Привіт, мене звати Таша, і сьогодні буде shopping vlog з Праги. Це вперше такий формат відео буде на моєму каналі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Архітектури буде мало, але буде багато косметики. Ми з вами в Праймарку, і відразу подивіться на цю колекцію а-ля Charlotte Tilbury. Я була в шоці, як це схоже. Навіть такі набори і рум'яна. Це коштує така косметика дуже дешево, але як же вони повторили дизайн, я була відверто у шоці. Дуже багато продуктів, але майже не було тестерів, хоча я деякі знайшла, наприклад, оця помада, яка типу Pillow Talk, але це точно не вона. Шарлотою єдиною також прослідковується вайб і Too Faced, і Benefit. Дійсно багато продуктів, це щось в стилі NARS, це цікава дешева палеточка, але чогось не придбала я її собі. Дуже цікавий набір для брів у різних відтінках. Я собі один придбала, потім вам вдома покажу. Це зручна штука, як на мене, багато корисних штук для візажиста, але трішки дорого. Як мені візуально сподобалась ця колекція, це дійсно дуже гарно, але подивіться, як хаотично розкидані рефіли. Саме через це не придбала, хоча відтінки дуже гарні. А це типу бронзер, але там не було е, тестеру. Якщо б він був, я б обов'язково придбала, тому що виглядає це просто розкішно. Подивіться, який дизайн, є засоби для губ. До речі, мені ніяково було знімати, сподіваюсь, ви заціните. Тут просто епіцентр місця знаходження вій на будь-який смак і гаманець. Дійсно цікаві форми, я для себе одні обрала, в кінці відео побачите. Ще ось така пара мені сподобалась, думаю, чого я їх не придбала, треба буде це виправити і повернутися за ними. Також є пучки, дуже незвичне розташування, але якщо треба, то знайдете тут. Мене неабияк здивувало і вразило те, наскільки тут багато доглядової косметики з дійсно трендовими і необхідними інгредієнтами. Навіть ретинол є в маленькій концентрації, але є засоби і для тіла, і для обличчя, дуже багато сироваток, ви подивіться, які тут інгредієнти. І молочна кислота, і центела, і пептиди, і кофеїн – це просто вау. Треба пошукати і почитати відгуки, тому що ціна надто приємна, мене це здивувало. Один засіб я обрала все-таки для себе, такий більш безпечний. Переглянете в кінці відео, я в шоці. В цьому магазині є не просто все, а все на світі. І для волосся також багато всього зняла вам, що мені сподобався дизайн цих сухих шампуней. Але перейдемо з вами у парфуми. Останній рік парфумерія не менша моя любов, ніж косметика, і я помітила деяку схожість між брендами відомими, особливо Victoria's Secret Ем, деякі навіть я обрала для себе, потім покажу. Після праймарку треба було поїсти, тому що він забрав надто багато моїх сил, було дуже смачно. І нарешті спробувала трдельник, нічого особливого, але це чеська їжа. Прийшли ми з вами у Sephora, зустрів стенд Make Up Forever, подивилась відео Валі All Serena. Вона сказала, що тон не дуже, але текстура мені сподобалась надто. Тепер стенд Sephora. Вже є в мене тут перша покупочка, тому що цей консилер я хотіла вже дуже давно придбати. Стенд з мініатюрами порадував своїм вибором, навіть Наташа Денона міні-ретро є, не так часто її можна зустріти в фізичних магазинах. Але ціни, звичайно, такі собі, <laughs> треба купувати онлайн, ми це всі з вами розуміємо, ще й курс крони мені не подобається, але оцей набір мені подобається. Дійсно вигідно виходить. Хто шукав, можливо, якісь вигідні пропозиції, то це непогано. В мініатюрах є і Nars, і Fenty, і Huda, і Make Up Forever. На жаль, не було тестерів, хоча це не було проблемою для мене, тому що я і так знаю ці текстури. Глянемо новинки, почнемо з Анастасії. Primrose – це просто жах, нічого сучасного, нічого цікавого. Ще й сама політика Анастасії мені не подобається взагалі. Нова Худа, вона дуже тепла і дуже руда. Сяючі відтінки тут достойні, вони яскраві, а ось кремові жах. Нова Hourglass для обличчя була лише в найтемнішому відтінку, <laughs> і що я вам можу сказати, він просто темний і рудий, не подобається. Від Lancome дуже хочу давно купити в роботу цей консилер. Посвочила, сподобалась текстура, куплю. Перш ніж перейти до іншого магазину, ще трішечки покажу вам дощової Праги. І тепер ми з вами в Douglas. Тут я зняла дуже мало, тому що мені було надто ніяково, консультанти дуже сильно звертали на мене увагу. Зняла те, що я вважаю гідним вашої уваги, це ось ці палетки, які схожі один, два, три, звичайно, на Анастасію. Я сводчила деякі, але вони мене, на жаль, не вразили. Покупок було мало, але вони були. І постав, будь ласка, пальчик догори, якщо тобі цікаво дивитись це відео.
Тепер, звичайно, покажу вам, що я придбала. Я сподіваюся, вам буде цікаво, тому що я обожнюю саме цю частину шопінг-влогів. Почну з одягу. Це боді. Матеріал тактильно дуже-дуже приємний. Внизу застібки, все буде зручно, але мені не дуже подобається оця задня частина. Я хотіла б щось таке поменше, тому що якщо одягаєш якийсь обтягуючий одяг, то силует цього боді буде видно. Але то не страшно. На зиму <laughs> буде тепленько. Він має такий трішечки ефект утяжки, але саме цей М мені виявився точно по розміру. Якщо хочете утяжку, треба брати менше.
Щодо цін, можете орієнтуватися або на євро, тут в Чехії чеські крони. Зараз курс десь один п'ятдесят п'ять, тобто одна крона – це десь гривня п'ятдесят п'ять копійок. Якщо я щось не порахую, то ви зможете порахувати самі. В принципі, досить вигідно, досить така непогана покупка. І двоє джинсів. <laughs> Я думаю, дівчата мене зрозуміють, тому що знайти ті самі джинси – це вже перемога. Я купила дві пари, тому що не могла обрати, а ви мені, до речі, напишіть, які вам сподобались більше. Це такі моми, вони трішки еластичні, такі стрейчеві, і вони на мене дуже вільні, <laughs> прям дуже. Я такі хотіла, щоб це були такі розслаблені луки. Внизу вони трішечки з підворотами. Мені здається, що це щось трішечки з минулого, але побачите на відео з підкатом і без, і скажете, як мені краще. Мені здається, з підкатом все-таки краще. Ціна просто золота. А це не просто покупка, це чиста розкіш. Я навіть і не мала надії, що я зможу знайти такі шикарні джинси. Це просто сто із ста. По-перше, в них ідеальна висока посадка і якість джинса. Це щільний джинс, який тримає форму. Я думаю, якщо ви в пошуках класних джинс, ви знаєте, про що я говорю. Низ обрізаний, трендово, і є ось ці розрізи. В них дійсно подовжена довжина. Мій зріст метр сімдесят. І а, у лоферах на підошві виглядає норм. <laughs> Без них вони будуть мотилятися по полу. Вбачайте це. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам ці джинси, чи пасують вони мені, які сподобались більше ці, чи чорні. І ось подивіться на ціну. Це, це щось, це знахідка року просто.
Ну і, звичайно, косметика. Звісно, очі розбіглись. Було дуже важко щось обрати, тому що хотілося все. І для цього магазину дійсно потрібні сили і час. Якщо ви приїхали в місто на день, то виділяйте весь цей день на Primark, тому що для інших справ у вас просто не вистачить часу. Так в мене і сталося, тому що я змогла відвідати лише відділ beauty і відділ одягу. Так, вповз. На інші відділи в мене просто не хватило ні зусиль, ні часу. Покажу вам, що все-таки я придбала. Із цієї колекції а-ля Charlotte Tilbury мені дуже сподобалась туш. Ось ціна. Буду разом з вами відкривати і дивитись. У мене є безліч тушей, але хочу вам показати щіточку тут. По-перше, подивіться, яке оформлення. Це дуже гарно, це дуже витончене рожеве золото. Мені здається, що Шарлотті треба взяти на озброєння <laughs> такий дизайн, бо Primark пішли вперед. Щіточка тут силіконова, але вона пласка, чимсь нагадує туш від Fenty Beauty. Далі ось такий набір, я вам на поличках його показувала. Я вирішила, що сто п'ять крон, це приблизно сто шістдесят гривень за чотири ітема, чотири
<laughs> чотири штучки в наборі. Це дуже гарна ціна. Такий тут чохол. Там було наче чотири відтінки. Я обрала світло-коричневий, тому що це такий безпрограшний варіант. Якщо б я обрала свій темний, то він би мав би бути дуже темним. Подивимось, давайте, що тут за гель. Він має бути кольоровим, мені здається. Щось він не кольоровий. Ні, це звичайний прозорий гель. Щіточка маленька, я думаю, буде зручно наносити. Далі ось така <laughs> щіточка, візажисти знають, що у нас їх багато, тому для мене це така безглузда річ. І, і, і олівець. Він такий, бачите, буде гелевий, може навіть буде стійкий. Є такий рудий, не дуже приємний відтінок, <laughs> знаєте, такої дитячої несподіванки. Подивимось, як це буде виглядати на бровах. І ось такий пінцет. Знайти класний пінцет – це дуже велика справа, тому якщо він буде класний, то це взагалі буде дуже класна бюджетна знахідка. Далі не змогла пройти повз ось таких тейпів. Це не ті тейпи, щоб <laughs> натягувати очі. Це такий аналог скотчу, можна сказати, косметичний скотч, щоб робити пряму лінію в макіяжі або робити таку основу для розтушованої стрілки. <laughs> Не можу на камеру гарно відкрити, думаю, ви мені це пробачите. Відкриваю, бо мені самій зараз дуже цікаво вам показати і розказати про свої враження, наскільки вона тоненька, наскільки вона буде практична. Цікаво. Так, two hours later. І бачимо ось такий скотч. Мені здається, що я дуже у багатьох європейських блогерах бачила саме його на їх очах і макіяжах. Думаю, це буде зручно. Головне, щоб отут був ідеально прямий зріз. Далі вії. Я трішечки зняла в магазині асортимент, і то дійсно трішечки, тому що настільки великого і широкого різноманіття вій я ніколи в житті саме вживу не бачила. Обрала мій улюблений варіант, коли йде з зменшення на збільшення, такий sexy cat fox look. Випав навіть цей малесенький клей. За моїм досвідом, дуже рідко, коли він буває якісним, але якщо комусь треба на один раз, то чому б і ні. І ось такі вії. Дуже приємні на дотик, вони взагалі нічим не відрізняються від тих китайських з Аліекспресу, що я зазвичай замовляю. Але тут Аліекспрес мені ще не прийшов. Я купила такі жахливі вії в ді ем або в Росман, в наступних відео вам покажу, а ці і дешевше, і виглядають значно краще. Ось такі два аромати мені вдалося обрати, це міст і парфуми. Я вже спробувала парфуми, і, як на мене, то дев'яносто крон, це також десь сто, сто, сто сорок гривень, менше навіть, то, то це просто мега знахідка. По-перше, подивіться на дизайн. Тут двадцять мілілітрів, тут розпилювач, не ролер.
І за таку ціну це, це щось неймовірне. Аромат називається «Чорна орхідея і бергамот». Можливо, це закос під Jo Malone, мені здається, але, можливо, ви мені точно підскажете, тому що я взагалі в продукції Primark <laughs> не розбираюсь взагалі, це був взагалі перший раз, коли я з ним зустрілась. Спочатку стартують якісь трави, спеції, а далі він розкривається досить солодко, досить приємно. Потім ще вам розкажу про стійкість, але перші враження дуже ем, класні. І ось такий міст для тіла і волосся. Е, мені треба собі нагадати, як він пахне. <laughs> Я вам пропишу текстом тут, щоб дати знати. Але мені здався той аромат в магазині дуже витонченим, дуже розкішним, не такий, як зазвичай звичайні місти, які майже нічим не пахнуть. Щодо догляду, мені дуже не хотілося ризикувати, тому що моя шкіра, вона вибаглива, <laughs> вона капризна. Не хотілося додавати нічого нового, не перевіреного, хоча ви бачили, який там асортимент і сироваток і кремів. Тому я обрала крем для тіла з гліколівою кислотою, тут аж один відсоток. В принципі, це має бути результативно, тому що я часто беру гліколівий пілінг від The Ordinary і наношу його ватним диском на проблемні зони, типу постакне, або якщо акне якесь <laughs> вилазить, на жаль. Цікаво буде спробувати, знову ж таки, ціна сто п'ятнадцять крон, це дуже бюджетно, двісті мілілітрів. Мінімалістичний, але приємний дизайн, багато обіцянок, буду тестувати. Величезний вибір засобів для губ там був, але всі декоративні засоби були або занадто руді, занадто теплі, я таке просто ненавиджу на собі, або щось, запах мені не подобався чи інше. Тому єдиний <laughs> засіб, який сто відсотків має мені сподобатись, це ось такий плампер. Хоч тут є блискітки, і вони такі золотаві, але на свочі я подивилася, що це має бути, в принципі, симпатично. Бачите, золота майже не видно, просто м, такий ефект збільшених губ він нам буде давати. Хоча у цій серії а-ля Шарлотти Тілбері було дійсно багато засобів, які дійсно схожі на Шарлотту, але знову ж таки вони були занадто рудими. І останнє – це хайлайтер. Там було три відтінки, і мені здається, що цей <laughs> має бути найбільш вау. Ціна сто п'ять крон. І подивіться, який гарнесенький тут рефіл. Був більш рожевий відтінок і більш бронзовий. Цей мені чимось нагадує колекцію Нікс і м, паперового дому.
Вау! Я вже бачу, що він для моєї дуже світлої шкіри буде вибиватися, буде трішки темним, але якщо тоненько нанести, сподіваюсь, буде гарно. Далі буде Douglas і Sephora, покупок буде мінімально. І я розкажу, чому так сталося. Douglas – це просто мінімум із того, що я могла собі уявити. Перше, це бальзам для губ. Він був на касі і там не було тестерів, тому обрала просто через упаковку. Він виявився звичайним, найзвичайнісіньким прозорим бальзамом. Не знаю, чи буде він нормально працювати на губах, подивимось. І ось такий засіб. Дійсно сподобалось мені те, що він універсальний. Я ще не знаю, чи він тінтує, перевіримо разом з вами. Але це засіб, який можна наносити і на губи, і на щоки. Мені сподобався колір, наскільки і настільки він темний. Вау, я таке обожнюю. Можна рознести тоненько, можна нанести більш щільно для різного ефекту. Не знаю <laughs> щодо щік, тому що це може бути too much, а на губах це виглядає дуже сексі. І чому я не купила більше? Тому що, по-перше, купувати онлайн значно вигідніше і дешевше. На Дугласі так точно, бо там часто я вже побачила, що існують знижки мінус двадцять, мінус п'ятнадцять, це просто регулярно. І до того ж, зараз буду дуже відверта з вами, я нестабільно почуваю себе у іншій країні, в мене зараз взагалі немає ніякого прибутку, тому хочеться трішечки <laughs> зменшити обороти своїх витрат, хоча хочеться багато. Я розумію, що мені хочеться і палеточку, і хайлайтер, і те, і те. По-перше, в мене дійсно вже дуже багато всього, я це раціонально розумію, але я й розумію, що кошти треба витрачати на більш щось необхідне. Дуже незручно почуваю вам це казати, але сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Далі буде Sephora, і покупки подекуди дуже очевидні, а одна покупка була дуже неочевидною для мене. До речі, до речі, раніше, коли я була у фізичних магазинах Sephora, це було не так часто, але все-таки було. І майже завжди клали якісь подаруночки, чи то пробнички, інколи навіть мініатюри туші, і Sephora, і Clinique, часто було таке. Тут дивлюсь, поклали мені оце, думаю, це новий аромат від Paco Rabanne Fame. Думаю, м, це пробничок, спробую його, <laughs> але це не пробничок, це просто така рекламна брошурка. На жаль, більше нічого мені не поклали. Перше, що я придбала, це серветки. Я їх обожнюю, це просто супер знахідка для тих, у кого є шелушіння, але ви хочете механічно його позбутися перед якимсь важливим макіяжем. Це аналог серветок від Kiko, таких пілінгуючих.
де одна сторона така жорстка, інша м'яка. Я дуже часто їх купую, вони дуже довго зберігаються і не висихають. Ціна така кусюча, але вони дійсно класні. Далі дуже мені хотілося цей консилер спробувати. Щодо тонального я чула не дуже схвальні відгуки, а ось консилер хвалять більше. Я не замовляла онлайн його лише через те, що я не могла підібрати собі відтінок, а ось цей тринадцятий має мені підійти. І до того, що тут знову ж таки інсайтами з вами ділюсь такими особистими, що раніше для мене Sephora це було якесь божество, тому що в мене не було доступу до косметики, в мене не було взагалі можливості подивитися на неї вживу і навіть <laughs> здалеку. Але останніми роками в мене був свій магазин, тому через мої руки, через мої очі пройшло так багато косметики, і так легко стало замовляти ту ж Sephora і інші американські сайти в Україну, що зараз це для мене не щось вау, це просто зайти, так цікаво було побачити новинки вживу, посвочити, але це не такий, знаєте, дитячий трепет, як це було раніше. І останнє, що я купила, це ось така однушка відтінку Twinkle Twinkle. Я, от знову ж таки, скільки разів я була в Сефорі, от рівно стільки ж разів я на неї дивилась. І вона ніколи мене не вражала. Я дивлюсь, ну, ну що там може бути в цій однушці Сефора цікавого. Але тут посвочила і просто офігела від того, як це шикарно сяє. Дуже часто бачу від вас запит про е, якусь класну однушку без палетки сяючу, і я її протестую. Якщо вона буде вау, то, звичайно, це буде дуже класна рекомендація.
Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео. Якщо хочете ще, напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити пальчик догори. Я сподіваюсь, це була не даремна робота. Обіймаю.